Вікторина. Яка це емоція? Софійка отримала подарунок, відкрила коробку, а там її улюблений ведмедик. Яка це емоція? Страх, злість, радість. Правильно, радість. Іринка сидить на лавці. Усі діти граються, а вона чекає, коли тато забере її додому. Яка це емоція? Радість, нудьга, здивування. Правильно, нудьга. Назар зайшов у темну кімнату, почув шум і заховався за дверима. Що він відчув? Страх, злість, захоплення. Правильно, страх. Тарас сам зав'язав шнурівки. Йому це вперше вдалося. Яка це емоція? Злість, гордість, тривога. Правильно, гордість. Коли дитина чує сирену, вона хапає рюкзак і біжить у сховище. Яка це емоція? Радість, страх, захоплення. Правильно, страх. Що відчуває цей смайлик? Сум, злість, радість. Правильно, радість. Софійка довго не бачила тата, бо він на фронті. Вона часто думає про нього і обіймає його фотографію. Яка це емоція? Сум і любов, гнів і байдужість, захоплення. Правильно, сум і любов. Катруся побачила, що її брат з'їв її останнє печиво. Вона стиснула кулачки і насупилась. Яка це емоція? Злість, сором, подив. Правильно, злість. Максимові подарували яскраву книжку. Він не очікував. Яка це емоція? Злість, подив, радість.
Правильно, подив. Марко відкрив коробку, а там порожньо. Він очікував подарунок. Яка це емоція? Здивування, розчарування, щастя. Правильно, розчарування. Що це за емоція? Страх, злість, сором. Правильно, злість. Ліза випадково розлила сік і вся знітилася. Не знала, що сказати. Що вона відчувала? Злість, сум, сором. Правильно, сором. Артем дуже старався, а перемогла інша дитина. Йому було трохи прикро, але він привітав переможця. Які почуття він міг відчувати? Заздрість і злість, сум і гордість, страх і радість. Правильно, сум і гордість. Назар уважно дивився на пазл і пробував підібрати деталь. Що він відчував? Зосередженість, радість, страх. Правильно, зосередженість. Настя знайшла кошеня на вулиці і пригорнула його. Що вона відчувала? Турботу і ніжність, подив, злість. Правильно, турботу і ніжність. Що відчуває цей смайлик? Сором, радість, сум. Правильно, сум. У Софійки зламалась іграшка, але мама пообіцяла, що полагодить її ввечері. Що відчуває дівчинка? Страх, тривога, надія. Правильно, надія. Коли тато сказав, що вони підуть у зоопарк, Тимко закричав «Ура!» Яка це емоція? Нудьга, радість, страх.
Правильно, радість. Петро дуже чекає, коли прийде день народження. Яка це емоція? Нудьга, очікування, розчарування. Правильно, очікування. Дмитро зробив помилку і тепер не хоче ні з ким розмовляти. Йому незручно. Що він відчуває? Сором, щастя, здивування. Правильно, сором. Артем сидить у кріслі, слухає спокійну музику, обіймає кота. Яка це емоція? Спокій, злість, подив. Правильно, спокій. Юля побачила, як її песик грається з іншим, і злегка насупилася. Яка це емоція? Ревнощі, подив, сором. Правильно, ревнощі. Оля потрапила до великого аквапарку з гірками і фонтанами. Її очі засяяли. Яка це емоція? Захоплення, сум, злість. Правильно, захоплення. Ліза програла гру, а потім насварила подружку. Що вона відчувала? Злість, турботу, подяку. Правильно, злість. Дівчинка тримає букет і посміхається бабусі, яка сидить на лавці. Яка це емоція? Злість, сором, ніжність і любов. Правильно, ніжність і любов. Богдан уже чекає маму біля школи двадцять хвилин. Йому дуже хочеться додому. Яка це емоція? Нетерпіння, гордість, спокій. Правильно, нетерпіння. Що ти відчуваєш зараз? Сум, злість, страх, радість. Вітаємо! Ти чудово впорався!